І якщо під час пошиття костюмів до оперних вистав дівчата десь фантазують, десь жартують, власне, працюють у невимушеній атмосфері, то коли робота кипить над балетними пачками, тут панує тиша, усі зосереджені.
Балетна пачка – це самий складний костюм в театральний, із театральних костюмів. Тут дуже багатошарові слої фатину, які складаються певним способом і скріплюються поміж собою. Пачка не повинна бути дуже тяжка, бо артистці в ній працювати і виконувати дуже складні па.
Як пачка тримає свою форму таку?
А цього секрету ми вам не скажемо, як вона тримає форму, бо це є у кожної майстрині, у кожної кравецької майстерні є свої секрети.
Колектив хоч і невеликий, втім працьовитий. І відпочити дівчата можуть тільки після прем'єри, адже щоразу стоять із голками в руках за лаштунками, аби в разі форс-мажора негайно допомогти артисту кількома стібками. Та найулюбленіше вже із зали побачити, як кожен костюм виблискує під світлом софітів.